Навчання без оцінювання. У вальдорфських школах до сьомого, а інколи до восьмого класу не ставляться оцінки. І дитина не орієнтується на оцінки відносно інших дітей в класі. Дитина може орієнтуватися лише на те, наскільки вона сьогодні краще, ніж була вчора. І це єдина об'єктивна оцінка для кожної дитини. Саме тому порівняння однієї дитини з іншою є некоректним. Якщо у однієї дитини є темперамент меланхоліка, а у іншої сангвініка, результати в проміжок часу, який дорівнює сорок п'ять хвилин, будуть різними. Але це не означає, що на кінець року вони отримують різні результати. Сангвіник буде навчатися дуже швидко, але поверхнево, а меланхолік повільно, але глибоко. І тоді ми говоримо з вами про те, як змінюються знання дитини відповідно неї самої. Тільки таке оцінювання є правильним. Коли ми говоримо про оцінювання щоуроку, коли дитина встигає чи не встигає виконати певне завдання, ми говоримо про те, що ми порівнюємо речі, які не можна порівнювати. Ви скажете, а як же мотивація? Як же дитину мотивувати вчитися, якщо не ставити їй двійки? Так от, мотивація має бути до пізнання нового, а не через страхи, що я можу отримати погану оцінку. Саме через те, що діти не порівнюють себе з іншими, вони можуть максимально розкритися. Саме через відсутність оцінок діти намагаються вивчити більше, тому що їм цікаво пізнавати цей світ, а не просто заробляти оцінки і намагатися зламати систему. Саме тому вальдорфська педагогіка вважає, що оцінка не головне в навчанні.